Друзі, всім привіт! Вирішив зняти відео, показати свій варіант вирішення проблем з відключеннями світла. Був придбаний ось такий інвертор на один і шість кіловата. І ось такі два акумулятори свинцеві на сто сорок ампер. З'єднані вони паралельно. Видають вони двісті вісімдесят ампер загалом. Вистачає їх приблизно на дві доби роботи газового котла, освітлення, паяльної станції, основних мілких приладів та освітлення. Саме головне, до котла підведене та до інвертора заземлення і одна фаза заземлена, тому що без заземлення не працював котел. Зараз буде перероблюватися даний інвертор на кріплення, на гарний стілаж. Покажу зараз процес його виготовлення.